Давайте ми відкриємо разом Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ, і будемо читати з дванадцятого вірша. Євангеліє Івана, дванадцятий розділ з дванадцятого вірша. А другого дня, коли безліч народу, що зібрався на свято, прочули, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття та й вийшли назустріч йому й кричали: «Осана, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, Цар Ізраїлів». Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, і як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ось цар твій іде, сидячи на ослі молодому». А учні його спочатку того не розуміли були, але як прославився Ісус, то згадали тоді, що про нього було написано і що це є вчинили йому. Тоді свідчив народ, який був із ним, що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Через це й зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо. Фарисеї ж тоді між собою казали: ви бачите, що нічого не вдієте, ось пішов увесь світ услід за ним. Я назвав свою проповідь «Дорога до Єрусалиму». Слово Єрусалим у Біблії асоціюється з різними речами. І коли ви читаєте книгу Відкриття, то ми читаємо про Новий Єрусалим. І тут йде мова про майбутнє наше з вами, з Господом, Новий Єрусалим. Разом з тим, коли ми читаємо Слово Боже, ми можемо, <clears throat> перепрошую, нараз знаходити цей вираз Єрусалим, Єрусалим, це як місце миру, місце благословіння, місце, де ми поклоняємося Богу, ну і все таке інше. Ми з вами на цій земній дорозі зараз ідемо, і по нашій дорозі або на нашій дорозі зустрічаються різне. Зустрічаються негаразди, зустрічаються труднощі, різні виклики, чи то зі здоров'ям, чи то десь в сім'ї, чи то з нашими батьками, чи з нашими дітьми, чи то по роботі, чи як в нас сьогодні цей страшний виклик війна, яка розв'язана проти нас. І багато інших речей, які зустрічаються нам по дорозі. І ось ми йдемо по цій дорозі.
І у нас, я думаю, так, як віруючих людей, є ціль. Одна із цілей, ми, звичайно, хочемо попасти в цей новий Єрусалим, бути з нашим Господом. Чи то ми завершимо це життя, чи то прийде Господь, ми ще будемо тут жити на землі, але наша ціль залишається тою самою – потрапити в цей новий Єрусалим. Місто, про яке описано в Слові Божому, в книзі Відкриття, як місце, де буде перебувати Господь зі своїми святими. Але ми в дорозі. І тому через це я і назвав свою проповідь «Дорога до Єрусалиму». Нещодавно я дивився один експеримент. Я не знаю, як на далеку дистанцію, але цей експеримент був пророблений на коротку дистанцію. Тобто було зроблено дві лінії пологі. Одна горбиста лінія, горб і долина, а друга просто полога лінія. І ось по цих лініях пустили металеві кульки, шарики. І знаєте що? По цій пологій лінії шарик прийшов другим до кінця, а по цій хвилястій лінії шарик прийшов першим. Можливо, набравши швидкість і на довгу дистанцію, він нас догнав би, перегнав би, я не знаю. Але це цікавий був експеримент. Наше життя із вами ось таке і є. Звичайно, коли ми вже стаємо в старшому віці, нам більше хотілося би такого більш розміреного життя. Ось, і інколи розглядаючи красиві картинки, кажеться, от би тут посидіти, на ті гори подивитися, з чашкою кави, і щоб ніхто не телефонував, і нікого поруч особливо не було. І такі моменти є в житті, бо хочеться відпочити, бо ми, буває, втомлені. Але разом із тим, люди, які поїхали десь за кордон, інколи телефонують і кажуть: слухайте, тут настільки все розмірено, що аж не цікаво, ми хочемо повернутися до України, бо в Україні то ти наверху, то ти внизу. Так цікаво жити. Давайте назад додому. <clears throat> Хто нас дивиться зараз в онлайні, запрошую повертатися додому. Тут цікавіше. <clears throat> Ось, і тут більше роботи, там ви будете просто працювати, а тут будете ще й служити, правда? Ну, звичайно, кожен може знайти будь-де місце для служіння, мови немає. І ось по цій дорозі я бачу тут чотири категорії людей. Йшов Ісус, був народ, були учні, Було осля, ну і був, були е, фарисеї і садукеї. І кожен із них на цій дорозі займав свою позицію. Я саме хотів би подивитися на ці позиції і взяти з цієї, з цієї історії для себе урок. Тому перше, коли я дивлюся на Ісуса Христа, то оця дорога Його – це була дорога місії. Це була дорога виконати своє призначення. Це була дорога виконати свою місію, заради чого Він не прийшов на цю землю. Заради того, щоб виконати місію, Він прийшов на цю землю, залишивши унікальні небеса, унікальну атмосферу. І він прийшов в велику долину, бо в цій долині знаходилися люди, яких він полюбив. В цій долині він побачив серце кожного із нас, яке страждає від гріха, яке страждає від того зла, бо тут, на цій землі, на превеликий жаль, царює зло. І ми особливо сьогодні переживаємо це зло. Царює зло. І він приходить на цю землю, щоб виконати місію. І все, що Ісус не робив, Він підкоряв саме цій ідеї. Він проповідував Євангеліє, оздоровлював людей. Що б він не робив, він підкорявся цій ідеї, місія. Саме його місія була прийти на цю землю, проявити любов, проявити. Дивіться, якщо б ми взяли творіння, є різного рівня творіння. Є творіння, яке Бог створив як рослинний світ. Чи розуміє рослинний світ тваринний світ? Звичайно, не розуміє. Але тваринний світ, як би там не було, розуміє дещо більше, правда, ніж рослинний світ. І про той рослинний світ щось вони трошки розуміють, як мінімум, що трава росте, що є різні пори року, що треба те робити, заготовляти їжу, правда? Є, є якесь розуміння. Але чи розуміє тваринний світ людину? Ну, ми не бачили глибоких бесід із тваринним світом, де ми філософські теми розвиваємо, говоримо про створення світу, правда? На зібрання щось вони не хочуть іти, ті тварини. Вони не розуміють, це їхній рівень. Але рівень людини вищий. Но коли ми говоримо про Бога, ми не знаємо природи Бога, рівно стільки знаємо, скільки Він для нас відкрив, правда? Ми знаємо про Бога рівно стільки, скільки Він для нас відкрив. Але Він приходить до нас, щоб давати нам оце пізнання. І щоб стати зрозумілим, Для мене Він приходить на мій рівень. На мій рівень Творець приходить на рівень творіння, щоби стати зрозумілим, показати дорогу правди, показати істину і привести до Бога. Ось що робить Ісус Христос. І Він це бачив як місію. Коли Він йшов по цій дорозі, йому там стелили пальмові вітки, одежу стелили, кричали: «Осана, благословенний, хто йде у Господнє ім'я». Но він йшов і знав, що через короткий час будуть кричати інше. І він розумів, що це його дорога, він має нею йти, тому що це дорога його місії. Він має її пройти і завершити цю дорогу, щоби колись одного дня після цього всього сказати і на подвиг душі своїй дивиться з задоволенням. Це його дорога була, дорога місії. І він її виконав, пройшовши через оцю біль, через хрест, через страждання. Я не раз звертаю на це увагу, дозвольте ще раз повторюся. Коли він висів на Голгофському хресті, незважаючи на біль і страждання, які він переживав, він продовжував спасати людей. Згадайте його розмову з розбійником. Він продовжував виконувати місію, заради якої він прийшов на цю землю. Тому для Ісуса Христа це дорога місії. Для нас із вами це дорога, якою ми живемо. Чи є це дорога місії, брати і сестри? Бачите, ми можемо оцінювати таким чином. Ми інколи можемо плутати місію з позицією. Ось він пастор, ось він диякон, ось він співак, ось він, ось він. Нехай виконує місію, хай йде проповідує. Біблія так не навчає нас. Біблія говорить, що перед ним ми геть усі однакові. То, що хтось має іншу позицію, позиція – це не обов'язково місія, або навіть не завжди це місія. Позиція є позиція, бо має бути порядок, правда? Господь же ж не сказав, що так як чоловік голова сім'ї, то він може робити хто зна що в своїй сім'ї. Ні. Це порядок, даний Богом в сім'ю для того, щоб чоловік проявив свою жертовність і любов і дав атмосферу і порядок в сім'ю саме через це. Ось місія голови сім'ї. А не стояти там з, і хвалитися своєю позицією, я голова сім'ї, я тут вас, я тут. Ні, місія в іншому заключалася.
Тому коли ми думаємо про позицію, давай ми, от я досягну тої чи іншої позиції, це добре. Буде час, Господь буде ставити нас на позиції і все таке інше, тому в цьому немає ніякої проблеми. Але питання стоїть в іншому, на як я розумію свою власну місію на цій землі. Хтось каже, я розумію робити добро. Правильно, є це в Слові Божому. Я розумію інших підбадьорювати. Правильно, є це в Слові Божому. Я розумію, що я маю служити своїм даром, і це правильно. Но є одне повеління, яке дане для всіх людей, незалежно від того, який ти маєш дар і покликання. Іди, проповідуй євангеліє. Ідіть по цілому світу і євангеліє проповідуйте. Тому позиція підкорена місії, іди і проповідуй євангеліє. І отримавши позицію, організовуй процеси кращим чином, щоб краще проповідувалось євангеліє. Щоб люди здобували більше духовної їжі, насичували своє серце, своє єство духом, духовним хлібом. Ось для чого потрібно те чи інше. Але місія наша з вами, щоб одного дня, стоячи перед Господом, ми бачили мільйони, мільярди спасенних людей. І наше серце радувалося разом із серцем нашого Господа Ісуса Христа. Я надіюсь, що ви вловили цей момент. Хай Бог нам допоможе саме в цьому виконати своє покликання. Давайте подивимося на учнів. На учнів. Для учнів це був період досвіду. І тут навіть написано так, що учні спочатку того не розуміли. Вони вчилися, вони набували досвід, вони пізнавали. Були моменти, коли вони лякалися, і навіть був момент, коли Петро через переляк навіть відрікся. Були різні моменти. Були моменти, коли вони хотіли вогонь зводити. І Христос сказав, ви не пізнали, якого ви духа. Були моменти різні в їхньому житті. Але вони були на цій дорозі, і для них це була дорога пізнання. Пізнання правди, пізнання істини, пізнання Бога, самого себе і так далі. Це була дорога пізнання. І учні вчилися. Настав момент, коли вони всі ті знання, які отримали від Ісуса Христа, коли Він ще перебував з ними на землі і розповів їм всю науку, вони застосовували це в своєму практичному служінні й житті. І ми бачимо, як багато було написано книг тим самим Павлом, Петро, Яків, Іван, євангелисти. І ми сьогодні користуємося цим Словом Божим, і ми вдячні Господу, що ми маємо це Слово.
Але був момент, коли вони сиділи, пізнавали. І настав момент, коли це пізнання Дух Святий спонукав, і вони під натхненням Святого Духа поклали це на папір. Ну, тоді не папір, я вже так умовно кажу. Поклали це на папір. Це слово дійшло до нашого часу. І сьогодні ми щасливі, що маємо Слово Боже. Чи я дбаю про пізнання, брати мої сестри? Чи є ця дорога для мене, життєва дорога, дорогою пізнання? Що я пізнаю? Що я пізнаю? Пізнаю Господа, пізнаю Його дорогу, пізнаю все, що є кращим, і як мені виконати краще моє призначення. Навіть коли ми працюємо на роботі, ми навчаємося, ми пізнаємо ту працю і стаємо кращими і кращими. На якомусь етапі життя кажуть, ця людина професійна в тім, що вона робить. Правда? Чого? Вона виросла до якогось рівня. Вона вже виросла навіть до того рівня, де вона може свої знання передавати іншим людям і інших навчати. Чи я пізнаю Бога? Коли я пізнаю Бога, моє серце буде горіти, щоб це пізнання передати іншим. Воно так пов'язано, місія і пізнання без, одне без другого, по суті, воно не працює. І сьогодні задам собі питання, кожен із нас задайте питання. Чи цікаво для мене пізнавати Господа? Чи цікаво це все для мене? Третій момент, звернемо увагу на народ. Для народу ця дорога була дорога захоплення. Вони почули, іде той, хто Лазаря покликав до життя. Ну, воскресив із мертвих. Той іде. Підемо, подивимося. Сьогодні все це так цікаво, правда? Людина щось зробить, і воно гарно вийшло. І відразу набуває популярності, особливо в соцмережі все це розносять, стає популярною. Але через трохи часу бачиш, що там воно не те, що треба. Те, що треба. Якщо я вибираю дорогу захоплення, це буде неправильна дорога. Ви скажете, як хіба не потрібно Господом захоплюватись? Послухайте, я поясню. Це люди, які кричали «Осана, благословенний, хто йде в Господнє ім'я», не пройшло й декілька днів. Уже кричали, що розіпни. У них появилося інше захоплення.
Давайте чуть далі. Колись до мене звертався один служитель і постійно казав: змотивуй мене, змотивуй мене, от змотивуй мене, щоб я те зробив, те зробив. Це не з нашої церкви, це по іншому служінню. І якийсь час я там шукав, підбирав якісь слова, щось там говорив йому і таке інше. І я побачив, що я одного дня видохся і не знав, що йому казати. Я сказав: відстань від мене. Відстань від мене. Що це за життя? Послухайте, коли ти будеш все життя шукати мотивації якоїсь і захоплення, то сьогодні я побачив, як Христос іде по воді, то завтра мене це вже захоплювати не буде. Вже завтра треба, щоб він по повітрі йшов. А післязавтра вже, вже немає нічого. Розумієте, про що? Ось такий народ був. Ось такий був народ. Господь хоче, щоб ми не йшли цією дорогою. Господь хоче, щоб ми навернулися до дороги пізнання і місії. Кожного дня пізнавай, пізнавай, пізнавай. Нараз я чув, як казали: ой, в нас в церкві немає чудес. Ви так не концентруєтесь на чудеса. Правда, коли я в якомусь відчаї, коли в мене пригнічений стан, і хтось вийде, розкаже милість Божу, це підбадьорює, і це правда. Але давайте будемо чесними. Чудеса збирають людей, але не змінюють серце людини. Це може бути підбадьоренням, але це не змінює серце людини. Я так мрію, щоб ми не за чудесами ганялися. Хай будуть чудеса у нас в церкві. І скільки Господь являв милості. І я інколи відчуваю, що ми замало про це говоримо для підбадьорення народу. Це правда. Але разом з тим, коли Слово Боже проникає в серце, оце те, що триматиме нас, як Боже відкриття для мене, особисте відкриття від Господа. Це буде мене тримати все моє життя. І знаєте що? Коли я оглядаюся в своєму житті, я згадую Божі милості, це мене підбадьорює. Але натхнення ще більше приходить, коли я згадую Боже відкриття. Його відкриття через Слово, коли Він промовляв і наставляв. І коли була важка ситуація, мені не стільки чудо допомагало, да, чудо підбадьорило, що я виберуся з цього, але відкриття від Бога давало мені дорогу, як вийти з тої ситуації. Амінь. Відкриття від Бога давало.
Слово Його. Тому ось народ такий, який вже він є. Він захоплювався, щось нове. А ну що ти ще зробиш? Тут Лазаря, слухайте, по воді йшов Лазаря, давай подивимося. Подивилися, прийшов інший чоловік і переконав їх в іншому, і вони кажуть уже не Осана, кажуть уже розіпни його. Такий народ. То не наша дорога, брати мої сестри. Наша дорога – це взаємини з Богом, де є постійно з Ним спілкування. Це оті, як ми інколи говоримо, вертикальні стосунки мене і Бога. Горизонтальні – це мене і людини. Це оці вертикальні стосунки, вони мають бути на місці. Бо не буде цих правильних вертикальних стосунків, то не буде правильних і горизонтальних стосунків. Ну, скільки сили волі вистачить, стільки буду терпіти, що там бурлить всередині, але все одно рано чи пізно воно вилізе. Шукаймо правильні дороги. Бачите, коли є недостача пізнання, можна навіть поклонятися Богу, кричати «Осана», жертвувати одягом. Але коли є недостача пізнання, це життя нестабільності, особливо в взаєминах з Богом. Цікава штука – осел. Христос їхав на ослі. Я думаю, що в інших Євангеліях ви читали, яким чином він був приведений. Якщо то захочете, вдома ще перечитаєте. В цьому Євангелії тільки обумов... а в цьому Євангелії від Івана тільки оговорюється, що до нього було приведене осля. І ось він їхав. І це була, знаєте, його, я так кажу, хвилина слави. Він йшов по одягу, пальмова вітка постелялася, він собі тьопав, радісно, мабуть, гигикачи. Ну, я утрірую, не знаю, як було. І він послужив Господу якийсь короткий час. Я не знаю, скільки. Він далі, певно, по життю своєму виконував те, що на нього покладалося, десь втягав ті вантажі, ще щось робив, господарю своєму служив, напевно. Але був момент, коли це осля потрібно, пригадуєте, в іншому написано в тексті, воно потрібно було для Господа, щоби послужити. І був цей момент. І оцей момент, знаєте, в нашому житті є ці моменти. Коли Бог дає відчуття, особливе відчуття, оце той момент, іди і послужи. Бог явить свою славу. Бог поділиться своєю славою з нами. Ми побачимо Його чудо, ми побачимо Його славу. Ми, можливо, побачимо ті вітки на своїй дорозі, тільки не сприймайте, що це для вас, то для Христа, але для мене честь іти по тих вітках, по тому одязі. Це для Христа. Але я учасник великого дійства, потужного дійства. До речі, оця конференція п'ятнадцяте-сімнадцяте, я розцінюю, що ті, хто прийдуть, ви будете учасниками великого дійства. Повірте мені, дуже скоро настане момент, бо лікарі говорять, що приблизно вісімдесят відсотків українців будуть потребувати, вже потребують, але коли, знаєте, ми ще все ж таки живемо і чекаємо перемогу, і воно нас десь тримає, надихає. Ось ми чекаємо, ми працюємо, боремося, молимося, допомагаємо, все, що можемо. Але коли Бог дасть перемогу, ми трошки розслабимося. І оті болі, вони почнуть підніматися, і потрібна буде допомога. І люди кажуть, вірніше, лікарі кажуть, вісімдесят відсотків українців будуть потребувати допомоги. Хай не дуже суперглибокої, але будуть потребувати. Із цих вісімдесяти відсотків приблизно сорок, це якщо від загалу взяти, мабуть, я не знаю, під тридцять, мабуть, відсотків всього українського населення буде потребувати професійної допомоги. І ось ми, як церква, давайте будемо вже вчитися, бо у нас буде шанс бути частиною великої Божої справи, допомогти людині і привести її до Ісуса Христа. Чуєте, про що я кажу? Хочеш бути учасником великої справи? Ця велика справа може бути, я не знаю, кажуть, що років десять буде тягнутися ця потреба. Але, думаю, критично не десять, трошки менше. Але, звичайно, хочеш бути учасником цієї справи? Подумай. Ми зараз багато таких конференцій організовуємо. Ми розуміємо, яка це буде величезна проблема. Величезна. Ми зараз думаємо про те, що сказати нашим дітям, як їх навчити, щоб вони були стресостійкі. І ми зараз над цим дуже потужно працюємо. Дуже потужно. Щоб наші діти, все ж таки той сусід, якщо Господь його не розвалить, то він буде постійно ж з нами. Якщо ви подивитесь на історію взаємин останніх триста років, це, по суті, кожні там скільки, п'ятдесят-шістдесят, умовно кажучи, років якийсь конфлікт, війна і постійно щось отаке.
Ми маємо навчити наших дітей це розуміти, правда? Ми маємо навчити українців це розуміти. Ми можемо бути учасниками великої Божої справи, як те осля на дві години вічності послужити і бачити Божу руку. І останні були фарисеї. Вони бачили в Ісусі Христі ворога, бо весь народ пішов за ними, за ним, а не за ними. Вони бачили, що вони втрачають вплив, можливо, навіть фінанси втрачали, ще щось втрачали. Це була їхня дорога, навіть говорити про це не хочу. І сьогодні хочу спонукати вас. Наша з вами дорога до Нового Єрусалиму – це дорога місії. Амінь. Це дорога пізнання. Амінь. І це дорога служіння. Амінь. Обирай це. І Бог буде з нами. Нехай, нехай життя ось так. Нехай будуть моменти, де я буду на дні кричати «Господи!», але будуть моменти, де я буду на горі казати, який великий Бог. Будуть моменти, коли я буду прив'язаний, як те прив'язане теля. А будуть моменти, коли я буду йти по одягу і по тих вітках пальмових, і навколо всі будуть казати «Осана». Будуть моменти, коли я бачитиму розп'ятого Христа, але будуть моменти, коли я бачитиму Його воскресшого переможця. Стань частиною великої Божої справи. Давайте помолимося.